Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож перед тим, як побачити, що ж я для вас приготував, хотів би привітати вас з прийдешніми святами. Бажаю вам усім миру, тепла та радості. Ну обов'язково напишіть в коментарях свої улюблені зимові фільми. Буде дуже цікаво почитати і, можливо, знайду щось нове для себе. Ну а тепер же давайте починати. Схоже, що кейси в Counter-Strike 2 доживають свої останні дні. За чутками, які ширяться інтернетом, Valve планує повністю відмовитися від них вже у 26-му році. Причина – це європейські закони, які вважають лутбокси азартними іграми. І нещодавно з цього пулу щотижневих нагород зникли рідкісні кейси, і ціни на ринку миттєво злетіли. Пропозиція впала, а попит залишився. Це не баг, а скоріше тест нової системи. Замість того, щоб сподіватися на випадковий дроп, Valve робить ставку на armory паси та ось ці термінали, які були відносно недавно додані у гру. Там ви зможете самі обирати скіни, які вам до вподоби, без жодної лотереї. Це допоможе компанії уникнути проблем з європейськими законами і зберегти прибуток від прямих продажів. Але от що саме буде зі старими кейсами, поки що не зрозуміло. Чи зникнуть вони повністю, чи не буде саме нових кейсів. Чи може взагалі вони зроблять, як, по-моєму, у Франції, де ви спочатку бачите, що вам випадає, а потім вирішуєте, чи відкривати кейс, чи ні. Як це виглядає, ви можете бачити на екрані. Також це означає, що епоха фарму, ботів та ризику грошима закінчується, а ринок скінів має стати більш стабільним, але й, звичайно, більш високим. Датамайнери вже знаходять зміни в коді, а Valve тестує систему без кейсів, щоб відповідати Digital Service Act. Скоріше за все, термінал стане головним місцем, де ви зможете купити скіни напряму, майже без рандому. І я навіть не знаю, добре це чи погано, адже я, наприклад, скажу вам чесно, іноді саме тому і граю, щоб раз на тиждень купити цей лотерейний квиточок за 100 гривень. З іншого ж боку, кейси приносили багато скандалів для валвів, а термінал може дати відносно стабільний дохід без зайвих ризиків. Звісно, тим, хто ностальгує за старими часами, буде сумно, але ринок, ймовірно, виграє, адже гравці зможуть купувати саме те, що хочуть. Ну або ж буде ще більше клієнтів на сайтах, де є кейс-рулетки. У Держдумі на Росії дозріли до створення власного великого російського Call of Duty, масштабного шутера з бюджетом у сотні мільйонів доларів, де головний герой, як не дивно, російський військовий чи спецслужбіст. А вороги чітко визначені, і давайте но ви спробуйте вгадати, хто це такі. Багато часу вам на це не треба, тому ось, якщо ви сказали українці, американці, європейці та всі інші недружні, то ви доволі обізнана людина з чіткими поглядами. А ще в додаток нацист, ідеологіст, ну і все таке інше. Замголови комітету з економічної політики прямо заявив: західні ігри роками займаються русофобською пропагандою. Тому Росії потрібна дзеркальна відповідь. Гра, яка пояснить гравцеві свою чисту, правдиву, ну от просто всім правдам правду. Звичайно, без зайвих сумнівів і моральних дилем.
Для реалізації дають пільгові кредити для розробників, податкові послаблення та державну підтримку, бо інакше рівень Call of Duty не потягнути. Паралельно пропонується заборонити оригінальну серію, де Росія на диво показана агресором. Це ж ворожа пропаганда, яка не має права взагалі на існування. І, на жаль, за дивним збігом, за день до цієї ідеї в автокатастрофі загинув ключовий розробник Call of Duty Вінс Зампелла. Його машина з'їхала з дороги і загорілася біля Лос-Анджелесу. Тож, як ми бачимо, вони планують не просто гру, це інструмент ідеології, де пропаганда стане інтерактивною, а держава вкладе мільйони, щоб виховувати свою правильну молодь. Компанія Valve старається з античитом, ну як може вже, розробляє VAC Live, додає нові алгоритми. Але читери завжди були на крок попереду, а тепер взагалі на всі 100 кроків попереду, адже ютубер створив екзоскелет, який прискорює реакцію в шутерах у майже 5 разів. Розробка використовує нейром'язову стимуляцію та механічну компенсацію рухів. Час реакції людини падає з приблизних 200 мілісекунд до неймовірних 40, що фізіологічно, як ви зрозуміли, неможливо для людини без допомоги. Автор вже встановив світовий рекорд в aimlab, досягнувши точності та швидкості, які здавалися взагалі недосяжними. Експериментальний проект не для продажу, але викликав бурю в спільноті. Чи дозволити таке в єспорті? Ютубер підкреслює, поки що це тест, але, як видно, етика на межі. То все-таки це чіт чи майбутнє геймінгу? Я думаю, це саме майбутнє, адже це дає кіберспорту нову гілку розвитку, наприклад, для людей з обмеженими можливостями або для літніх людей. Дідусів та бабусь, які реально кайфують від процесу гри, але не можуть гарно грати на професійному рівні саме через вік. Уявіть, як ці біопротези допоможуть їм у цьому. І, можливо, тоді навіть матчі, де грають 60-літні люди, будуть виглядати доволі видовищно і цікаво. Також хотілося б почути вашу думку з приводу цього. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи буде якесь майбутнє в кіберспорті разом з цими біопротезами. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви не тільки зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри, а й в додаток взяти участь у нашому новорічному мега-розіграші, який пройде вже ось-ось скоро. Всю додаткову інформацію ви зможете знайти якраз таки на цьому сервері, тому обов'язково приєднуйтесь до нас. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.